Друзі, маємо в продажі класну Opel Zafira в комплектації OPC. Маємо накладочки на порогах, накладки на бамперах, це все в оригіналі, передні, задні парктроніки, лінзована оптика, адаптивне світло. Автомобіль в дуже класному стані, 1,9 дізель, сидіння рікаровські. Маємо вишивочки з підтримками класними, мультикермо, клімат-контроль, шестиступочка, куча режимів, підігріви, датчики тиску в шинах, спорт-режим, затемнення дзеркала. Автомобіль семимісний, просторненький задній ряд, їде класно, економний, перевірений вже роками. Маємо фаркопчик там у нас схований, великий багажний відсік. Якщо ви собі шукаєте спортивненький мінівенчик, заїжджайте до нас на тест-драйв даного Opel. Знаходимося місто Бердичів, вулиця Шкіряники, 8. Ціна даного автомобіля 8599, 252 тисячі пробіг. Всім гарного дня, чекаємо на тест-драйв.